Вітаю всіх, друзі! Сьогодні на кар'єрі покажу, як переглянути ваші улюблені речі в Roblox. Для цього заходимо в Roblox, натискаємо на свій профіль, і відповідно тут у профілі ви зможете знайти всю інформацію про себе, включно з улюбленим. А знаходиться улюблене тут, у самому низу. Якщо у вас є щось улюблене, от, наприклад, я додам в улюблене якусь карту, або ж, відповідно, от лайкну фаворит. Так, заходимо в проф на профіль, гортаємо вниз. Ось, і тут вони з'являться. Просто у мене ще не оновився профіль. Ось улюблені. На цьому все. З вами був. Всім бувай. Ось сюди можна натиснути на мої улюблені, так, перепрошую, і вибрати тут, відповідно, улюблені аксесуари, анімації і так далі.